Наши гости Александр Данилюк, координатор общественного движения «Спільна справа». Доброго вечера. И Дмитрий Крикун, координатор движения «Мы європейці».
Доброго вечора.
Здравствуйте.
Панове, як оцінюєте сьогоднішню активність киян? Від 3 до 5 до 6 тисяч різні джерела, різні цифри називали. Ви вдвоє були учасниками цієї акції. Київ повстав, ви так можете сказати?
Я перше хочу подякувати, Святе, молоді партії регіонів за знахідку. Вони нам запропонували потанцювати за євроінтеграцію. Для мене особисто це, ну, такий серйозний внесок. А тепер по питанню. Я вважаю, то ми будемо тепер беремо на озброєння, да, будемо танцювати і топати за євроінтеграцію.
Ну, там еще вам лексику подсказывали тоже.
Я оцінюю сьогоднішню акцію дуже позитивно. Я, до речі, ще хотів би виправити журналістів П'ятого каналу. Там прозвучало, що це акція опозиції, до якої долучилися кияни. Я би уточнив, що це акція киян, до якої долучилася опозиція.
Тобто ви би прийшли, і навіть якщо б не було... Я нарахував особисто сьогодні на цій акції більше прапороносців різних партій, ніж таких, як ви, які не несли жодного прапора.
Я не хочу диференціювати прапороносців, хто з них за гроші, хто безкоштовно.
Ні-ні, я маю на увазі, що більшість учасників акції, тих, хто виступав за вибори у Києві, були представниками різних політичних сил, а не такі, як ви, які їх не представляли.
Святе, вони кияни, вони всі кияни. Одні з прапорами партій, інші без прапорів партій, хтось з листівками, хтось з саморобними флаєрами.
То, може, все-таки опозиція організувала, а ви приєдналися?
Не хочу торгуватися. Це була акція киян. Це була акція киян за право обирати собі владу.
Гаразд.
Хорошо, пусть будет так, но при этом всем десятков тысяч киевлян на митинге не увидели. Дата проведения выборов не назначена. Каких целей оппозиция сегодня достигла все-таки?
Власне, щодо кількості учасників, можу сказати впевнено, що кількість учасників була більшою, ніж 5 тисяч і меншою, ніж 10 тисяч. Чому я так впевнено про це говорю? Тому що насправді ми поширювали листівки з закликом до бойкотування комунальних платежів, аж допоки не будуть призначені вибори мера і міськради, і 5 тисяч з рук в руки було передано. Очевидно, що це була не кожна людина. Не було більше 10 тисяч, але те, що було більше 5, це факт.
Но согласитесь, что такого количества власть не испугалась.
Ну, я вам хочу сказати, що насправді для того, щоб ця кількість була більшою, а для того, щоб вона була більшою достатньо, вона мала б бути, ну, 20-30 тисяч. Це невелика різниця, насправді, між 10.
Чому не було?
Нет, это большая разница.
Я вам хочу сказати, чому. Тому що, насправді, не був даний чіткий меседж суспільству з боку насамперед парламентської опозиції щодо того, що це дійсно ультимативна акція, і якщо цього не трапиться, то відбудеться щось інше. І насамперед такий меседж не був даний в формі блокування трибуни. Як ми пам'ятаємо, минуле розблокування відбулося тільки за умови, що ми розблокуємо просто для того, щоб проголосували київські вибори.
Ну, але опозиція заблокувала, єдине, що після вже голосування.
Логічно, але просто справа в тому, що коли це трапилося кілька тижнів тому, блокування Передбачало, що просто от ми розблокуємо, постанова буде проголосована і все. Які результати цієї історії сьогоднішньої? Ну, по-перше, можна сказати, що у опозиції була можливість проголосувати постанову, тому що 209 голосів – це, ну, дуже близько до того, щоб отримати.
Мы об этом с депутатами будем говорить, потому что там можно было складывать, действительно можно еще.
Можна було. 12 чоловік з опозиції, які не проголосували, плюс робота з позафракційними, ну, окей, да, з опозиції формально 9, тому що 8 і 1.
9.
А плюс позафракційні можна було 17 цих голосів, яких не вистачило, натягнути. Чи завтра проголосують постанову, чи ні, будемо бачити, але те, що вибори не відбудуться вже 2 червня, це факт.
Хотел вас уточнить, вы сказали про вот этот месседж, которого и не было. Почему оппозиция не поддержала лозунг, который принесли сами люди? Нет выборов, нет платежей, коммунальных платежей. Ведь, смотрите, это было единственное четко сформулированное требование людей, которым можно было давить на власть, и оппозиция могла это использовать. Почему никто не поднял это и не начал транслировать, вот как общую идею?
Чому ви не переконали опозиціонерів?
Ну, по-перше, я можу сказати, що це ідея, яку громадянський рух «Спільна справа» озвучив ще місяць тому. Ми працюємо над цим бойкотом, його поширюємо. Ми бачимо, що вже є певна кількість прихильників навіть серед людей, які не мають стосунку до організації. Чому опозиція не підтримала? Можливо, їм це видається занадто, я не знаю, по-екстремістськи не платити.
А что тогда есть сегодня у оппозиции, если вот это вариант неподходящий?
Я вам чесно скажу, що мені ця дискусія на тему опозиція і київські вибори, вона мені не цікава. Мені цікава дискусія на тему київська громада і київські вибори.
Но люди ж пришли по какому поводу?
Люди прийшли захищати своє право обирати собі владу. Я би не...
Что требует оппозиция?
<clears throat> Дивіться, я просто поясню. <clears throat> По-перше, дискусія з приводу кількості учасників, вона мені теж не дуже є важливою. Я би звернув увагу на якість учасників тих, хто там стояв. Із тих, хто тримав прапори, і з тих, хто прапори не тримав. Я побачив там стільки людей, які я навіть не уявляв, що вони можуть, в принципі, прийти на якусь вуличну акцію. Я не буду називати прізвище, у мене нема, ну, скажімо так, від них благословіння на це. Але я вам хочу сказати, що люди...
Дмитро, ми тільки запитуємо про результат. Гаразд, якість була колосальною.
Чекай! Результат не може бути за один день. Згадайте Москву, коли всі сміялися над людьми, які 31 числа виходили на акцію, коли журналістів було більше, ніж учасників.
Гаразд, тоді давайте прокоментуємо ініціативу спільної справи. У нашій студії минулого тижня експерти ось яким чином відкоментували ініціативу спільних справ.
Но советую нам все-таки оплачивать вывоз того же мусора.
Ні, не можу. Тоді ми просто поглибимо комунальну кризу, якщо не будемо платити.
Ні, треба оплачувати. Потрібно оплачувати.
Ну, були ще інші коментарі. Був ще так само колишній міністр ЖКГ, який Кучеренко, який говорив про те, що не платити комірне не варто, тому що це ні до чого не призведе.
Кучеренко?
Ви теж такої думки?
Слухай, я більше скажу, та історія, яку пропонує Данилюк і його люди, це, як на мене, надто лагідна. Я думаю, що треба говорити зараз термін, коли мають платити єдиний податок приватні підприємці. От якби люди, яких сотні тисяч по Києву, скільки приватних підприємців в Києві? Ну, тисяч 200 точно.
Ну, реально 170 тисяч.
Десь тисяч 200. От якби половина з цих людей не прийшли і не заплатили чи то 200 гривень, чи то дехто, ті, хто в третій групі, ще більше, от то був би сигнал для влади.
Гаразд, чому тоді ті ретранслятори не ретранслюють цих думок?
Так,
От я вперше чую про таку ідею. Я думаю, що якщо ми запитаємо про це Тягнибока, Яценюка чи Кличка, вони теж скажуть, я про це нічого не знаю.
Так як вони тобі скажуть, якщо вони частина цієї правлячої еліти? Якщо вони просто інший колір правлячої еліти?
Но люди, которые приходят на митинги, они решения в стенах Верховной Рады не принимают. Только тогда, когда будет консолидация гражданского общества, о котором вы говорите, и оппозиционных сил, можно говорить о том, что будут какие-то реально действующие законодательные инициативы от оппозиции.
Яким чином можна влаштувати цей бойкот, про який ви кажете?
Багато речей для нас були, в принципі, ще там 2-3 тижні тому взагалі незрозумілими, ми не могли їх осягнути.
Ну что, например?
Ну, наприклад, що от ми вчора зустрічалися з лідерами всіх трьох опозиційних фракцій і говорили на рівних діалог, як ми разом організовуємо сьогоднішню акцію. Таких зустрічей раніше ніколи не було. Нікому на думку не спадало бачити в громадянському суспільстві партнера, розумієте? Тепер вони змушені йти до нас і шукати в нас партнерів.
Панове, яких результатів можна, в нас небагато часу залишається?
Результат – зміна свідомості людей.
К чему приведет партнерство?
декілька слів про бойкотування. Пробачте, це, мені здається, більш важливо. Просто, розумієте, саме бойкотування комунальних платежів цікавіше, ніж бойкотування податків, тим, що немає жодної відповідальності. Немає кримінальної, адміністративної відповідальності. Більше того, немає штрафних санкцій за невиконання цих цивільно-правових зобов'язань, тому що прямо законом про житлово-комунальні послуги передбачається, що не може бути штрафних санкцій за несвоєчасну сплату.
Чому? Поясніть.
Ми просимо громадян просто притримати ці гроші і сплатити їх одразу після призначення виборів. Нічого страшного, це не серйозна жертва.
Что скажет КМДА? Вы, люди, сами виноваты, что ваши дворы утонули в мусоре.
Ні, вони можуть сказати, що завгодно, але я переконаний, що ті збитки, які понесе Київенерго, Київгаз, інші компанії, які цим займаються, вони не задовольнять абсолютно власників.
Тобто власники цих компаній будуть тиснути на політиків у Верховній Раді і тоді...
Да, вони принаймні знайдуть 17 чоловік, які проголосують за постанову.
А вы сейчас друг другу противоречите, потому что ваш коллега говорит о том, что был диалог гражданского общества с оппозицией. Вы говорите о том, что оппозиция не слышит нашего лозунга. Может быть, диалог еще недостаточно развит?
Ну, ми робили перші кроки, чекайте.
Ні, діалог – це ж не обов'язково порозуміння.
Ну.
Це просто обмінялися думками, поговорили. Да.
Вип'ємо за те, щоб наші желання соизмерялись з нашими возможностями.
Але я мушу сказати, що я дійсно маю віддати належне Арсенію Яценюку, що він дуже якісно зібрав всіх і поговорив про те, яким має бути сьогоднішній день.
Гаразд. А от Чого чекати завтра? Адже відомо також, що це питання опозиція ініціює завтра продовжити. Ви завтра знову прийдете під стіни Верховної Ради?
Я можу тільки говорити за себе. Я можу говорити за групу «Ми європейці».
Прошу. Так.
У нас на цю тему ми навіть не говорили.
Тобто, очевидно, що акції, схожої на сьогоднішню, завтра не буде.
Ну, принаймні, вона не анонсується, ви про це знаєте. Те, що стосується позиції нашої організації, ми готуємо кампанію по бойкотуванню комунальних платежів, ми готуємо підготовку проведення паралельних незалежних від влади виборів міського голови Київської міської ради. Очевидно, що ми без опозиції це зробити не зможемо, тому що нам потрібна серйозна організаційна допомога. І очевидно, що побачимо, як завтра закінчиться голосування.
Поставлю тоді питання по-іншому. Чи потрібні ще акції на кшталт сьогоднішньої під стінами Верховної Ради? Якщо так, то коли?
Я думаю, що краще зараз всім почати готувати 18 травня.
Погоджуюсь, абсолютно.
Нам треба готувати 18 травня. Для нас, для європейців дуже важливо, щоб це стало свято європейської України, а не майданчик для бійок якихось політиків з ОМОНом.
А как? Вот готовить это как? Хорошо. С вами все зрители согласны, но при этом никто не говорит как. Сегодня к 16 часам, когда в радио уже голосовали, собственно, главный вопрос о возможном назначении даты выборов мэра Киева, половины людей уже не было. Резонное абсолютное замечание.
Сьогодні вівторок, люди працюють.
Хорошо, но оппозиция назначает эту дату. Оппозиция не подвозит активистов из областей для того, чтобы, ну, вот этой массой убедить власть.
Це було от...
18 травня ви маєте на увазі? Чи сьогодні?
Я говорю о сегодняшнем дне. Если 18-го будет такая же ситуация, ну также все разойдутся к вечеру.
Розумієте, справа в тому, що сьогодні найбільша проблема полягала не в тому, що людей було мало, і не в чомусь іншому, аніж в тому, що опозиція не заблокувала з самого ранку трибуну. Тоді би просто питання по київським виборам мало би голосуватися одразу, коли був досягнутий компроміс. А так люди стояли під Верховною Радою. В цей час Верховна Рада працювала в звичайному режимі. Чесно кажучи, це виглядало як цирк просто. Оце причина, чому люди йшли. І вони прямо про це говорили. Ми прийшли сюди, і ми витрачаємо свій час, а ви працюєте в звичайному режимі, тоді ми пішли.
А придут ли они второй раз тогда в этой связи?
Це питання.
Друзі, я ще раз кажу, не треба розглядати сьогоднішню акцію як внесок в боротьбу там опозиції за там якийсь там примарний політичний розподіл київського владного пирога. Ні. Сьогоднішня акція – це один із кроків громадянського суспільства і київської громади в своєму самоусвідомленні. Все.
Ну, я тут мушу не погодитись, тому що насправді абсолютно правильно.
Но если это будет импровизация, результата не будет. И вы это сами хорошо понимаете.
І нехай це була не дуже добре організована, але це була акція насамперед парламентської опозиції, і насправді переважна більшість людей, не 80%, звичайно, але понад 50% це були безпосередньо партійці та прихильники, які вийшли на заклики, власне, парламентської опозиції. Тому говорити про те, що це перемога громадянського суспільства або її якийсь виступ, ну, теж недоречно. Так, кияни, громадські організації могли організувати мітинг, ну, я думаю, що на 2-3 тисячі максимум. Це факт.
Що кияни повинні робити далі?
Налагоджувати горизонтальні зв'язки, усвідомлювати свої потреби, формулювати свої вимоги, в тому числі, наприклад, до діючих депутатів Київради, які є і яких багато, в тому числі до діючих депутатів-мажоритарників від Києва, яких є 12 душ, 12,5 навіть, як ми говорили.
От про це ми будемо говорити одразу після випуску, після реклами. Дякуємо нашим гостям. Ми будемо говорити про
Дякуємо вам.
Спасибо.
тиск на народних обранців, і самі народні обранці прийдуть до нашої студії і розкажуть нам, яким же чином вони провалили дату київських виборів.